Добрий день. В нас сьогодні таке передноворічне е, домашнє завдання. Воно дуже просте, ну, максимально прості задачі зараз у вас будуть. Давайте перевіримо. Перше, ебонітова паличка під час тертя об рукавичку набула електричного заряду мінус вісім нанокулон. Визначте, якого заряду набула під час тертя рукавичка. Ну, зрозуміло, що ми з вами пам'ятаємо, що при електризації тертям заряд між тілами він розподіляється поровну. Однаковий заряд за модулем у кожної речовини, але за знаком ці заряди будуть протилежні. Тож рукавичка набула заряд плюс вісім нанокулон. Ну, ця задача така, ну, трохи пописати. Але думати, мабуть, зовсім не потрібно було, і так все знаєте. Наступна задача десять тридцять чотири. Чи може якесь тіло мати заряд один і два електрона, де Е – це елементарний електричний заряд? Ну, знов ми розуміємо з вами, що заряд будь-якого тіла може бути кратним тільки, якщо в нас є цілий заряд, ціле число елементарних зарядів. Тому заряд може бути, може дорівнювати там два, три, двадцять вісім мільйон зарядів електронів, але не може бути рівним одна ціла дві десятих заряду електрона. І ще одна задача одинадцять сім, якою має бути відстань між зарядженими тілами, щоб можна було застосовувати закон Кулона. Ну, зрозуміло, що у нас закон Кулона, як ми з вами говорили, для точкових зарядів, тому якщо ми говоримо про межі його використання, то закон Кулона ми можемо застосовувати, якщо відстань між центрами заряджених тіл вона буде набагато більше за розміри цих тіл. Але ми пам'ятаємо, коли ми розв'язували з вами складні задачі, ми бачили, що якщо тіла впливають один на он, на одне, то там дуже цікаві речі відбуваються, і в даному випадку там закон Кулона не завжди можливо при-, використовувати. А якщо реально відстань між центрами заряджених тіл набагато більше за розмірами цих тіл, то ми можемо вважати тіла точковими зарядами, і тоді ми можемо реально застосовувати закон Кулона. Ось такі сьогодні у нас прості задачі. Це у нас напередодні канікул. Далі ми відпочиваємо. У нас два тижні канікул. Я поздравляю вас з прийдешніми новорічними святами. Бажаю, щоб ви добре відпочили. І зустрінемось вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. До зустрічі!